Друзі, всім привіт! Вибрався я в ліс спробувати пошукати грибочки. Блін, уже приїхав ближче до обіду. Народу вже тут куча ходить. Ну, але сподіваюся, що щось ми таки знайдемо. Я думаю, все вони не визбирали це 100%. Щось десь та лишилося. Тому зараз будемо шукати. Ну, я вже двоїх бачив грибників, що ходять, шукають. Блін, але сподіваюся, що ще щось є. Можна було б, звичайно, зранку приїхати, але я не шукаю легких путей. Тому от приїхали тільки зараз. Ну, зараз будемо дивитися, залишили тут щось чи ні. Якщо щось буде, то вам покажу. Так, ну що, хожу, блін, грибочки є. Одно, те, що видно, що люди збирають, не з пустими відрами ходять. Але, блін, от схоже, що вже попроходили багато місць. Та тут такий ліс невеликий, мені кажеться, тут все вже продивилися тричі. І буде важко дуже щось знайти. Але будемо старатися зараз ходити. Хоча б якісь 5 грибочків вже було б добре. Так, народ, хожу я тут, гуляю, і все ж таки не все потеряне ще. Не все ще пропало. Дивлюся впереді. Такий здоровий підосичник росте. Як його не замітили, можливо, сюди ще ніхто й не ходив в цю частину, тому не зря я сюди відразу пішов. Дивіться, який красунчик. Отут я минулого разу більше всього їх знайшов. Так, ну я думаю, сюди ніхто не ходив ще. Може, вони по краю ходять. Бо його, ну, важко було б не помітити. Давайте фоточку для інсти зробимо. Так, і будемо його виривати, викручувати. Думаю, повинен ще десь тут бути. Так. Опа. Іди сюди. Дивіться, який класний. Так, ножку трошки відрізаємо, не червивий. Ну, перший пішов. Так, погнали шукати далі. Якщо тут є один такий здоровий, то повинні бути іще. Бо, ну блін, він тут такий один, посеред поляни такої. Я думаю, його було б важко не помітити.
Отут я, здається, тоді знаходив. На цьому місці, але поки що нічого не бачу ніде. Ну, перший пішов. Радую, що хоч щось ще є. І, можливо, є сенс шукати далі. Ну, а якщо ні, то я, напевне, щоб з одним додому не повертатися. Опа, а це що? Блін, листок. <laughs> Мені здається, якщо я не помиляюся, то минулого разу я тут теж на листок так же само повівся. <clears throat> Так от, що я хотів сказати, що як з одним не весело, поїдемо ще в один лісочок, там, можливо, було поменше. О, а ти хто? Ти хто такий? Це підберезник, схоже. Але він уже такий поганенький, зараз подивимося. Замаскувався так. А ні, друзі, нормальний ще. Чи це. Ні, це підосичник, просто вже такий він. Довгенько тут росте. Опа, вон ще бачу один. Так, друзі, камеру. А, і он один. І далі я ще бачу, друзі, та тут грибів вистачить на всіх, схоже. Іди сюди. Або ж сюди не дійшли просто, не знаю. Чому так. Так, ну я відразу пішов вже сюди. Так, а де я тут? А, ось. Відразу пішов сюди, щоб встигнути. Цей взагалі, дивіться, який красивий. Це можна теж сфоткати. Так, і дивимося. Поки відкриваю камеру, дивимося, щоб іще не було поблизу ніде. Так, іди сюди. Клас. Добре, що я сюди спочатку поїхав, бо в тому лісі, в який я далі думаю з'їздити, там 100% щось буде, і там людей менше було б, навіть якщо й ходили. Так, ну що тут? А ще добре, що я відео не виклав ще. Там, де вже збирав тут гриби, бо я думаю, місцеві впізнали б це місце. Опа. Обережно. І вже б тут все вигрібли. Що теж не факт. Так, ну будемо дивитися. Отут мені казали, що ще гриби є. Ну вони то тут і є, тільки не підосичники, якісь поганки. Теж поганка.
Ну гаразд, будемо дивитись далі. Так, друзі, пробираюсь кущами, бо замітив дуже, дуже здоровий підосичник. Ну, я так думаю, що це підосичник, бо здалеку може бути і він, а від того бутилка якась. Ну, наче підосичник і здоровий такий. Прям жесть. Не знаю. Да, друзі, це грибочок. Я його замітив, не знаю, ну, метрів з 50, напевне, між деревами. Та ти що, диви який. Вообще клас. От його як не замітив, це вже зовсім не зрозуміло. О, так. Давайте фоточку. На прев'юшку, щоб потім було що ставити. Так, іди сюди. Опа, отакий, дивіться, який м'ясистий, класний. Диви, вообще. Супер грибочок. Я ж кажу, замітив, там фіг зна де щось красне тут. Червоне. Не красне, червоне. Будемо казати правильно. Такс. Тепер треба ще тут полазити. Може, зараз ще щось знайду. Ну їх прям здалеку видно, блін, аби я сьогодні зранку сюди приїхав, мені кажеться, ми б з вами тут таких красунчиків знаходили б, що це капець. Так, друзі, тільки сказав, що зараз будемо ще дивитись, і відразу замітив невеличкий підосичник. Дивіться, який зато красивий, з якою ніжкою. Так, комарі кусають. Опа! Дивіться, який класний. Вообще. Такі грибочки мені дуже подобаються. Оп. Сюди. І от у нас вже трошки грибочків з'явилося у відерці. Так, ми пішли шукати далі. Так, друзі, ну що, я вже біля от велика стою. От що тут знайшов, там, блін, 5 чоловік ходить ще, щось збирають, ну тут ліс невеличкий, тому немає сенсу далі зараз ходити. Так, ну що, друзі, переїхав я в лісочок, там, де я частіше збираю грибочки, де я їх і починав збирати. Напевно, навіть відео старі є, де я тут збирав гриби. Ну, зараз походимо, подивимося, можливо, щось і знайдемо. Я впевнений в тому, що тут вже Хтось ходив, але про це місце знає менше людей. Та й ходять сюди не так часто. Тому я думаю, щось таке можна знайти. Хоча хто знає, може і зовсім нічого не знайдемо, це як пощастить. Так, ну будемо зараз ходити, вдивлятися в кожний кущик, щоб якщо що, не пропустити ніякий грибочок. Ну, хоча в цьому місці, де я зараз хожу, я в цьому році вже ж тут був і тут нічого не знайшов. Далі все було тут з краю якось в цьому році слабо. З грибочками. Так, ну, але все одно продивитися треба. Так, друзі, я тут тільки вийшов звідси і дивіться, який красунчик тут. Такий от підосичник. Класний, дивіться, який. Такий от. Так, а ну більше тут нема ніде. Прямо от біля такої дороги польової. Треба уважно дивитися, щоб не пропустити. Так, ну наче більш немає, тому йдемо далі. Так, народ, ну я дивлюся, мені сьогодні прям везе на великі грибочки, тому що, ну, я не знаю, як це до сих пор тут росте, і як його до мене ніхто не побачив, але просто подивіться на цей грибочок. Це просто жесть. Якщо він ще й не червивий, це ж взагалі. Так, зараз фоточку зробимо з ним, бо це найбільший за сьогодні. Вообще жесть. Я навіть не думав, що я сьогодні такий якийсь знайду. Так. Поруч нема більш нічого. І видно, що тут ходили, блін, але його, блін, не знайшли. Оп. Іди сюди. Дивіться, який класний. Та ти що. Головне, щоб не червивий був. А, ні, нормальний. Підосичники вони дуже рідко бувають червивими. Дивіться, який. Та ти що. Ну, на все відро, считай. Я на такі сьогодні не розраховував навіть.
Так, ну більш поруч нічого не бачу. Так, ладно, сюди ми повернемося, ще тут я не ходив на зворотньому боці. Як будемо йти. Зараз тут ще продивимось. Як його можна було не замітити, так і це взагалі не представляю. Так, друзі, я вже йду назад. Ось місце, де я казав, потім зайду, подивлюся, як назад буду йти. І не зря зайшов, дивіться, от росте тут такий грибочок. Класний. Опа. До речі, ще я замітив, що тут в лісі вони з більш тонкими ніжками ростуть. А от в першому, де я був, там все ж таки вони потовще. Так, якось зложимо. Так, ну що, ще тут щось буде? Всі гриби, блін, сьогодні на видних місцях. Заходжу спеціально в такі місця, там, де ніхто б туди не лазив. З надією, що щось знайду. Бо ніхто туди не лазив, значить там щось повинно бути, а воно виходить навпаки. Там нема нічого, а от зато в місці, де ти думаєш, що там всі вже пройшли по 100 раз, грибочки є. Не знаю, як воно це працює, але факт в тому, що це працює. Так, друзі, вже хотів закінчувати відео, але краєм глазу замітив, що тут росте грибок. На самому в'їзді, ось тут десь. Вон він. Навіть не один, а два, прикиньте. А, тут іще є, дивіться, блін, оце я. Там зовсім здорові. Це я, блін, так побачив. Я в шоці. З краю тут чи ніхто не дивився їх, чи що. Дивіться. В моменті грибів побільше є. Так, оце я вже, звичайно, трошки. Угу. Блін. Вирвав не дуже добре, але як є. Так, стій, тут зовсім здорові. Це взагалі. Дивіться, які красені.
Опа, блін, а він ще й не червивий, схоже. І ось цей от. Цей вообще красивий. Блін, а я один замітив спочатку. Спочатку думаю, зараз вирву і все, а їх тут, блін, аж 4 вже. Ну, стій, дай я далі пройдуся, ще гляну. От як їх тут могли не побачити, це ж вообще жесть. Ні, ну більше не бачу тут. Ну, але 4 такі грибочки. Вообще клас. Дивіться, які класні. Ну, один такий вже підгулявший трохи, але ще нормальний вообще. Та ти що? Були б сьогодні, поїхав би я раніше. Я думаю, можна було б таких теж багато назбирати, але, на жаль, вже пізнувато я сьогодні виїхав. Так, вони навіть не вміщаються все відро вже. Дивіться. Що, друзі, більше так ніде нічого не бачу, тому будемо збиратися їхати додому вже. Дивіться, считай, відро грибів, хоча їх там небагато, але от розмір. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, хто хоче ще, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Ну і всім до скорих зустрічей!